Як я до такого докотилася, сама не знаю, наче й виховувала сина в любові, не дуже й балувала, бо не було з чого, але от наче яке запаморочення, кредит взяла в валюті. Я ростила Дімку сама, чоловік більше слухався свою маму, ніж мене, і так до неї з часом і перебрався. Досі холостякує біля мами, а я так само одна. І ось синові вже двадцять два роки, і просить він мене під милий бік взяти кредит на машину. Мамо, ну дуже мені треба машини. Зараз дівчина і не гляне на хлопця без машини, а потім діти підуть, то машини треба, а потім тебе возити куди треба, і вже машина пригодиться. Ну, ма. Я не хотіла брати, але син так вмовляв, так вмовляв, що я погодилася. Але ти його будеш виплачувати, Дмитре, сказала я йому. У мене зарплата невеличка, то звідки я віддаватиму? Мамо, та звичайно, що я оплачуватиму. У мене якраз підробітки і далі офіційно влаштуюся на роботу, головне ж уже їздити. Він аж світився від щастя, був таким замріяним, і я не змогла відмовити. Ну як відмовити, коли людина тобі каже, що все у неї в житті буде чудово і треба лише от це зробити, а там далі вже він сам. Взяла я кредит під заставу квартири і купив Діма собі новеньку машину з салону.